Вітаю всіх прихильників риболовлі. Ви на каналі Men's Joys, тобто чоловічі радощі. Тут про риболовлю і не тільки. На огляді повідочниця фірми Flagman. Має одну широку застібку. Кейс виконаний з пластику. Пластик м'який, тобто при падінні він не трісне, він не хрупкий. Її розміри п'ятнадцять на десять на шість сантиметрів. Всередині десять шпуль, діаметр шпулі шість з половиною сантиметрів. На шпулю вміщається до десяти повідків. Шпулі м'якесенькі, гачки топитись точно не будуть. Та десять штучок фіксаторів повідків. Так, як же кріпити повідочки на даній шпулі? Маю комплект повідочків, шість штучок фірми Хілісі, вісьмерочку. Тож розпакуємо їх, розкладемо гарно на столі і почнемо. Дістаємо шпулю, беремо один повідець, гачок чіпляємо всередину шпульки і починаємо намотувати. Намотавши повідець, можна вже його закріпити голочкою, можна намотати слідуючий і так далі. Тобто чіпляємо гачок в кінець першого повідка в петельку і намотуємо другий, третій, четвертий, п'ятий, так до десяти. Тобто десять повідців можна намотати, але це все залежить від розміру гачка і від діаметру самої ліски. Може бути достатньо трьох і п'яти повідців. У мене вийшло шість повідців і фіксуємо їх голочкою. Все вийшло дуже гарно. На самій шпулі можна зробити помітку з розміром гачка та діаметром ліски чи шнура.
десять повідочків, я думаю, це буде забагато для даної шпулі. шість – саме оптимальний варіант. У нас їх десять штук, то є шістдесят повідочків для риболовлі цілком достатньо. М'який пластик, компактний розмір, широка застібка. Відмінне рішення для зберігання повідців та готових оснащень. Дякую за увагу. Ні хвоста, ні луски.